Як додати в рекламну кампанію всі міста України? Для чого це ми можемо робити? Наприклад, ми якісь міста можемо відкоригувати, щоб була там ставка нижча, якщо у нас не задіяна якась автоматична стратегія призначення ставок, та що працює на основі конверсії. Я Василь Волошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Якщо потрібно налаштування і ведення контекстної реклами Google, Google Shopping чи Performance Max, а також не можеш пройти модерацію в Merchant Center, пиши мені, контакт в описі під відео. Зазвичай створюється рекламна кампанія з таргетингом на всю Україну. Але так не дуже зручно в плані того, що ми можемо зробити коригування ставок, зменшення чи збільшення на конкретний регіон чи місто. І таким чином звузити чи навпаки розширити таргетинг в даному регіоні чи місті. Для того, щоб зробити це максимально швидко, ми можемо відкрити будь-який рекламний аккаунт і рекламну кампанію, яка була налаштована на всю країну. Наприклад, я відкрив свій рекламний аккаунт, відкриваю кампанії. Далі беру кампанію, яка відкрутила максимальний бюджет. Так, вибираю за весь час, до речі, період. Вибираємо рекламну кампанію, обираємо статус «Всі». Далі вибираємо рекламну кампанію. Я знаю, що в цій рекламній кампанії був таргетинг по всій Україні. Натискаю на неї. Прокручуємо бокове меню до розділу «Місцеположення». Далі натискаємо на нашу країну і натискаємо «Міста». Після цього у нас з'явиться список міст, де у нас є покази чи були покази. Після цього нам необхідно натиснути «Завантажити» і відкриваємо Google таблицю. Натискаємо «Завантажити». Відкриваємо аркуш. Бачимо, що у нас всі міста є, тобто у нас в Україні десь під триста міст України. Копіюємо наш список, натискаємо контрол С чи Command C, в залежності від яка у вас операційна система. Далі переходимо в наш аккаунт Google Ads. І, наприклад, я зміню в іншій рекламній кампанії, так як я цю вже змінював і, в принципі, її зараз змінювати не потрібно. Ну, наприклад, яку рекламну кампанію? Давайте цю. Натискаю налаштування.
Далі вибираємо місце положення. Далі розширений пошук. Це все ми можемо прибрати. Далі натискаємо «Додати кілька місцеположень». Вставляємо сюди курсор і натискаємо контрол В. І натискаємо пошук. Далі у нас висвічується список із цих місць. В цьому списку двісті дев'яносто сім міст України. Далі ми натискаємо «Націлити на всі». Так, і натискаємо «Зберегти». Натискаємо «Зберегти». Далі у нас висвічується вікно. Ми натискаємо «Продовжити». Так. І перевіряємо в місцеположеннях, чи все у нас так зробилося. Так, бачимо, що у нас додано двісті дев'яносто сім міст України. Ось так легко і просто можна додати міста. І найголовніше, що ці міста будуть найактуальнішими, тому що у нас деякі міста змінюють назви, тому вони можуть називатися в якихось застарілих документах чи файлах по-іншому і, звичайно, не знаходити. А таким списком ми сто відсотків правильні назви додаємо в свій аккаунт. Якщо відео було корисне, став вподобайку, тисни на дзвіночок і підписуйся на канал. До зустрічі в нових відео!